Хотіла зняти відео і відкладала, що держава дала. Тобто, ну, це знають всі європейські партнери, які надавали продуктові набори, що вони продавалися в супермаркетах різних, різних відомих навіть мереж. А дали, ну, викинула вже, чи не, не вівсянка була, перловка, гороха пачок багато, перлової каші. І ой, ну таке, що псам, ну горох та псам взагалі не варять, і мені просто не зрозуміло, як можна так зневажати свій же народ. Ну, просто переселенцям з дітьми, таке ось давати. І навіть в коментарях я писала, що від Польщі була напряму, коли видача гуманітарних продуктових наборів просто шикарні. І це, звісно, лайкали і теж коментували. Дівчина писала, що вона вмирала з голоду там в чужому селі на ці допомоги оцих продуктових наборів від нашої держави. Просто соромно за тих, хто, блін, у владі, просто, ну, ненормальний. Продати наші і дати просто те, що, ну, ти, блін, з ним нічого не зробиш з цим горохом. Це просто такий здоровий шлунок треба мати, і там перловку, яку, ну, просто, ну, зневага тотальна. І, блін, в Польщі це люди купують, поляки, які потім збираються і передають, ну, українцям. Просто погані думки про тих, хто таке зробив у нас під час такої проблеми. Ну, карма у них така вже.